Карма – річ сувора. Росія йде під воду. Хвиля крижаної суміші проривається на дедалі нові території, ховаючи на глибині цілі міста і села у Кемеровській, Новосибірській, Томській областях і на Алтаї, який так любить Путін. Плавають тисячі будинків, залиті водогони і каналізації, трансформатори та електролінії, газорозподільчі станції і мости. Цивільні збитки вже сягли мільярдів доларів. Рахує Кремль і військові втрати, такі як, наприклад, завод із виробництва Б М П або радіолокаційна станція. Все почалося п'ятого квітня, коли в Орську Оренбурзької області прорвало греблю на річці Урал, ту саму, на яку нібито витратили гігантську суму для ремонту. За добу прорив повторився, а рівень води піднявся до майже дванадцяти метрів. Розлючені місцеві жителі вимушені тепер визнати, що рятувати їх нікому. Новообраний Путін п'ять нуль зайнятий знищенням міст і сіл в Україні. І ешелони з їжею, паливом, технікою, авіацією та сотнями тисяч живої сили відправляють у Часів Яр Донеччини замість селища Тутуяс у Кемеровській області, де людей навіть не пробують рятувати із промерзлих мокрих дахів, на яких вони сидять уже тиждень. При цьому місцева влада переконує, тримає руку на пульсі і молиться із гелікоптерів. А вода тим часом підбирається і до міста Курган. Губернатор повідомив, вода розігналася до швидкості п'ятнадцять-двадцять кілометрів за годину, а довжина хвилі – тридцять-п'ятдесят кілометрів. Російські чиновники звинуватили у затопленні Казахстан. Хоча першими винними вони називали гризунів, які нібито підточили дамбу. Тепер над цим виправданням потішається весь світ, бо всі розуміють, який вигляд мають мармизи тих гризунів і в яких кріслах вони сидять. Тим часом небесний гнів не стихає. Повені в Росії очікують аж до кінця квітня. І як тут не згадати підірвану Каховку, удари по греблях Дніпрогесу і Дністра та обіцянки затопити Київ атакою на Київську ГЕС. Ті самі люди, які так раділи бідам українців, від Путіна сьогодні відчули всю його щиру турботу.